Добрий вечір. Зараз вибачаюсь, мене звук був вимкнений. Добрий вечір ще раз.
Еще раз добрый вечер.
Ви звідки, якщо не секрет?
Я понимаю, вас только добрый вечер, остальное ничего не понял.
Ще раз, повторіть, будь ласка.
Я понял то, что вы со мной поздоровались, добрый вечер.
Так.
Остальное ничего не понял.
Запитую вас, ви звідки, якщо не секрет?
Еще раз можете по-русски говорить?
Не можу.
До свидания.
До побачення. Чому не перемикаєтесь?
Ну сам перемыкайся.
Чому я повинен це робити?
Чё ты, блядь? Что, блядь? Вот чё ты говоришь?
Чому я повинен це робити?
Я не понимаю.
Дивіться, я не переходив з вами на «ти», я веду з вами нормально діалог.
Я тебя не понимаю.
Я це зрозумів уже четвертий раз, коли ви це сказали. Навіть з першого зрозумів.
Но я тебя не понимаю.
Я ж не росіянин. Це другий момент. Третій момент.
Но я тебя не понимаю.
Якщо ви мене не розумієте, то нажимайте кнопку «Далі» і спілкуйтесь з кимось іншим. І не спілкуйтесь взагалі з українцями, якщо ви не розумієте українську мову.
Ты же меня понимаешь. Ну ты же меня понимаешь. Нажми сам кнопку.
Так. Чому я повинен це робити? Якщо ви мене не розумієте.
Ну, потому что я тебе сказал, нажми кнопку.
Ви хто такий?
Я, ну, кто я такой?
Покажіть мені закон, яким я повинен керуватися стосовно того, що я вас повинен слухати. Хто ви такий?
Ну, ты должен подчиняться моим словам.
Хто ви такий?
Русский человек.
І що? Я українець, громадянин України.
А вы украинец. Да.
І що?
Вот, поэтому что мы, как я русский, а ты украинец,
Покажіть мені, будь ласка, доказ ваших слів. Якийсь закон, який закріплений на державному рівні. Що українці повинні та підкорюватись росіянам.
украинцы должны подчиняться русским. Так мне.
Можете показати, будь ласка, цей закон?
<clears throat>
У вас є доказ?
Я тебе ничего не буду показывать.
Тому що його такого не існує закону. Навіщо ви вживаєте те, що не є доказовим фактором?
Ну,
Чому ви починаєте зразу зливатися?
я не понимаю тебя. Я тебя не понимаю <laughs> просто и все.
Та, зразу почали не розуміти.
Ну, вообще я тебя не понимаю. Я вот некоторые, вот слушай, некоторые слова я еще могу как-то различать, а остальное все, что ты там медлишь, я вообще не пойму.
Тільки що вели з вами діалог і зливаєтесь в унітаз. Ви дуже слабенький, не вивозите діалогу, та? Не вивозите свого опонента. Ви можете тільки говорити лайно з вашого рота, яке лється постійно бездоказове, і більш нічого робити не можете.
Тільки говорите, это только говорю. И это я понял. А остальное ни хера не понял.
Та, ви зараз будете прикидатися тим, ким ви являєтесь. Хоча навіть прикидатися це недоречно стосовно вас, тому що ви росіянин.
Блять, что ты сказал? Хер его знает. Блядь.
Не розумію навіть взагалі зараз, що ви говорите. Що ви зараз сказали?
Maybe we can try speak English with you. Why not?
Ты же хорошо знаешь русский язык.
Why not? Sorry, but I don't know your language.
Ты по нем, ты
Maybe we can try speak English with you for nice communication.
по-русски говори, дебил, блядь.
You know English language?
Я его знаю, знаешь, как тебе на русский вывести?
Покажіть мені хоч один закон, який зобов'язує мене спілкуватися російською.
Тебе надо материть. Тебе надо, ты вот, давай я тебе буду сейчас матом обзывать тебя, и ты будешь по-русски говорить.
Хоч один закон покажіть мені, будь ласка, в українському законодавстві, який зобов'язує мене спілкуватися російською. Я перейду.
Нахуй иди, блядь, дурак.
Можеш сходити вслед за русским кораблем.
Я тебя не понимаю.
Звалюй, давай.
Не хочу я с тобой пиздеть.
То звалюй, давай, вслед за русским кораблем.
Я тебе не...
Показати тобі дорогу, ти знаєш, куди ходити.
Русским кораблем.
Та, давай, звалюй.
Да.
Звалюй.
Что делать?
200-й, звали. Як тобі ще пояснити?
Ой, ты меня сейчас русским кораблем, Москва, которую там потопили вы.
Ну ти ж знаєш, куди йти вслед за русским кораблем.
Да.
Знаєш куди? На дно. Або на струк.
На дно.
Це я так культурно сказав.
Мы вот, слушай, вот мы вот идем на дно, как по твоим словам, да, вот мы, блядь, такие, мы такие плохие.
Ваша вся країна йде на дно там.
Ну а чё ж вы свои, раз вы такие вояки невъебенные, чё ж вы свои территории-то все теряете, и все дальше и дальше и дальше.
Деякі території ми зараз, так сказали, як ви сказали, прогавили.
Мы Донецк, вы Донецкую республику, ну это ДНР, ЛНР, это наши, Крым наш.
Що таке ДНР і ЛНР?
Ты дурак, что ли?
Донецьк і Луганськ ви маєте на увазі? Донецьку і Луганську область, яку ви окупували?
Да, Луганскую область вы, ну это по вашему старому Луганску, это уже наша земля.
Яким правом ваша? По якому закону ваша?
Завоеванная.
В сенсі? Те, що завойована ця територія, означає те, що вона ваша?
Да.
Та?
Да.
Серйозно? А покажіть мені, будь ласка, закон, який говорить про те, що всі завойовані території ваші.
Ну, я тебе не юрист, чтобы законами там расписываться, блядь.
Ну ви ж говорите це як правду?
Но это не ваша земля сейчас.
Це ж бездоказова штука, в сенсі вона не наша.
А где ваши солдаты тогда, блядь?
В сенсі.
Где ваши люди, нахуй, на этой земле, а?
Наші люди залишились там, ви їх забрали, окупували цю так само територію.
Мы их убили.
Забрали її собі незаконно, порушили територіальну цілісність України і міжнародне право, і Конституцію України.
Военных мы ваших, вы ВСУшников мы ваших убиваем.
Вам цього замало?
Да.
Ви вбиваєте людей, знищуєте українців як взагалі як націю, ви робите геноцид українського народу, знищуєте наші міста. Вам це нормально взагалі звучить?
Интересно, знаешь, как будет мне вот, ну вот, например, вот вдруг через там какое-то время ты мне опять попадешься в этой чат-рулетке, и когда Украина будет русской территорией, как ты будешь говорить? М?
Буду говорити слава Україні.
Да?
Постійно. Тому що такого ніколи не станеться, це раз. По-друге, я буду чекати, коли Росія підпише капітуляцію і буде виплачувати репарації українському народу.
Ну, либо ты не на Украине, либо ты уехал там в Молдавию, там ты уехал там в Польшу, блядь.
Я в Україні знаходжусь в місті Черкаси. Я не знаю, куди ви. Ви навіть виїхати нікуди не можете.
Не знаю. Вы такие, вы обманщики.
Якщо вам прийде повістка, що ви будете робити?
Вы снимаете столько фейков, столько видео ложного, блядь. Невозможно смотреть, ну, смотришь, блядь, смеешься, нахуй.
Які фейки конкретно?
Что вы там... Вот последние фейки, Бахмут. Артемовск наш.
Угу.
Ну, чё?
Що? Що в Бахмуті?
Вы с ним... Украинские фейки, блядь, идут такие, что все у нас хорошо. На самом деле вам пизда там, нахуй. Вашим военным они все...
Бахмут ваш?
Нет, вашим.
Ну так тим паче. Ви вже більше 200 днів не можете завоювати Бахмут.
А мы никуда не торопимся.
Та?
Да?
Серйозно. Ви ж казали, 3 дні до Києва дійдете.
Да.
Дійшли?
Кто тебе сказал такое?
Ну ви, ваші люди говорили. За 3 дня Київ возьмем.
Кто конкретно тебе сказал? Кто тебе такое сказал?
Вам сухпайки давали на 4 дні всього. Вашим військовим. Серйозно?
Это какие-то глупости. Это глупости какие-то.
Це конкретний факт. Потім ваші тварини, блін, знову називаю тваринами, росіяни, вибачте, тварини дуже хороші створіння.
Ну ты кем-то можешь это подтвердить?
Тварини з росіянами ніколи, ніколи не зрівняються, вибачаюсь, друзі.
Что это конкретный факт?
Так, стосовно росіян, які приходили в окуповані території Київської області або Харківської області і тиряли в людей їжу, зливали бензин, забирали унітази, техніку і все інше.
Что не может? Ну, не может. Не может. О, у меня, да, у меня стоит дома унитаз.
Ось це життя кльове в Росії. Ось це чітко все показує.
У меня дома унитаз стоит с Украины привезенный.
Та? А ви воювали в Україні?
Да. Какая тебе разница? А?
Цікаво. Ви військовий?
Сейчас я отпуск отгуляю и дальше поеду воевать.
В Україну? Серйозно? Заради чого ви прийшли зі зброєю в руках на територію України?
Ну вот, я вот доброволец.
Заради чого? Ну, доброволець, окей, і що?
Я не военный, нихуя.
Ну, ви взяли зброю і йдете на територію іншої держави, порушуєте територіальну цілісність.
Ну.
Заради чого?
Я свою землю, свои земли хочу завоевать, ну, отвоевать, отбить от нацистов
Які ваші землі? Від яких нацистів?
Украину. Но вы же нацисты все.
З чого ви взяли, що українські землі ваші, це раз? І з чого ви взяли, що в Україні є нацисти, два?
Бандера кто такой?
Націоналіст.
Ну, вы, украинцы, Бандеру поддерживаете?
І я його підтримую, ну Бандера ніяк з нацистом не в зрівнянні. Він не нацист, він націоналіст.
Нацисты, националисты, бля, одна хуйня, все одно.
Це дві різні речі. Що таке нацизм?
Вы своих людей, когда вот
Що таке нацизм? Значення цього слова?
Глупый человек, блядь. Я тебе объясняю.
Значення слова нацизму. Чекаю відповідь.
Вы своих людей убивали?
Ще раз тобі говорю, значення слова нацизм.
Украинцев своих.
Я зараз тебе не відпущу, ми будемо лушперити до кінця стосовно того, що таке нацизм, а потім що таке націоналізм.
Я тебе еще раз...
А потім перейдемо, хто до кого вбивав.
Ты давай? Ты же сейчас... Ты же мог говорить...
Я тобі обіцяю, ми поговоримо стосовно того, хто кого вбивав, після того, як ти мені відповіси. Що таке нацизм і що таке націоналізм.
Блядь.
Розпочнемо з нацизму.
Ты же мог сейчас говорить, чтобы я тебя понимал.
Значення слова нацизм.
Говори так.
Я чекаю відповідь.
Как значение нацизм, блядь? Уничтожение людей, нахуй, нацизм, блядь. Нации, нацизм, понимаешь?
Окей, націоналізм.
Одна нация против другой нации, понимаешь?
Та.
Вот это вот слово нацизм.
З цим розібрались. З цим розібрались.
Ты понял, нет?
Та, я зрозумів, та, я зрозумів.
Ты понял? Точно понял?
Так. Та.
Ты уверен?
Та, 100%. Я розумію 100% російську мову.
Повторить можешь? Повторить можешь?
Те, що ви сказали?
Да. Что такое нацизм?
Ви сказали, що це вбивство одної нації іншої нації.
Нет, что такое нацизм? Да, ну и как ты считаешь?
Це коротко сказано.
Как ты считаешь, ваши войска, блядь,
Почекайте, тепер націоналізм. Тепер націоналізм.
подожди. Нет, давай так.
Та, націоналізм. Після того ми поговоримо стосовно цього, я вам обіцяю.
Давай так. Вот Донецкая область была раньше Украины.
Значення слова націоналізм. З націоналізм. Я вас не відпущу стосовно того, якщо ви не поясните, що таке націоналізм.
Фу, блядь. Донецкая область была Украина раньше.
Націоналізм. Я чекаю від вас вашої відповіді.
Ты почему ты меня начинаешь бесить?
Значення слова націоналізм.
Ты вот свою, понимаешь?
Я вас нічим взагалі не вивожу вас ні на які емоції.
Я тоже так могу.
Я просто задав вам запитання, на яке я хочу почути нормальну відповідь.
Я тоже так могу. Не, какие эмоции? Нахуй.
Що таке націоналізм?
Не, я спокойно абсолютно. Нет, просто ты меня спросил, я тебе ответил.
Що таке націоналізм? Що таке націоналізм? Пояснюю вам ще раз.
Ты мне сам, ты на мой вопрос ответь.
Якщо ви відповісте, що таке націоналізм, ми підемо стосовно того, і я вам дам можливість задати мені запитання. Я обіцяю.
Ты на мой вопрос ответишь, нет?
Націоналізм.
Давай ты на мой вопрос сначала ответишь, а я потом на твой.
Я не повинен робити так, як ви мені говорите.
Давай дашь на дашь. Дашь на дашь, а?
Це не демонструє ніяких, жодних у вас немає доказів.
Не хочешь, да? Боишься? Потому что
Вас ні.
тебе сказать нечего просто, вот и все.
Я росіян ненавиджу. Так ви поясніть, це ви не можете навіть пояснити значення слова націоналізм.
А тебя россияне любят прям, блядь, а? Вообще, ну, типа,
Та я не хочу, щоб мене любили росіяни, не потрібно, я гетеросексуал. Ви поясніть конкретно націоналізму.
фу, блядь, ты пидорас, что ли?
Гетеросексуал.
Ну, пидор.
А ви не гетеросексуал?
Блядь, гетеросексуал, ебать, нахуй, ну, нахуй, пизду. Ты мне давай, это,
Ні? Ви не гетеро? Це дуже погано. Ну, значить, ви підкреслюєте знову, що ви росіянин.
гетеро, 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 гетеро.
То ви ж сказали, що це дуже погано зараз тільки що.
Ты не гетер, ты пидорас, блядь.
Ми з вами зрозуміли. Я сказав чітко, що я гетеросексуал, я ж не росіянин. Чому ви зараз спробуєте мене якось своєю хворобою якось перекинути її на мене?
Бля. Причем здесь?
Націоналізм, що таке?
А при чем здесь гетеросексуал и россиянин, блядь?
Ми зараз відійшли від теми.
М?
Націоналізм, що таке?
Ну, какая?
Значення слова націоналізм. Знаєте чи ні? Можете сказати чітко, що таке націоналізм?
Ну, ты мне сам скажи. А ты сам можешь сказать?
Я знаю. Після вашої відповіді скажу.
Ты скажи мне.
Я вам відповім після того, як ви мені про це скажете. Що таке націоналізм?
Что?
Я відповім вам після вас.
Что?
Я чекаю відповіді.
Ну, я тебя слушаю, давай.
Ви боїтеся сказати, що таке націоналізм?
Говори.
Чи боїтеся сказати, що ви не знаєте, що це таке? Я ж вас не відпущу, ви розумієте? Ви вже попали.
Куда я попал, блядь, дурак, нахуй?
Куди попав? В український полон.
А, да?
Та, ну, що таке націоналізм? Я чекаю.
Короче, мне какой дурачок спрашивает, что такое национализм.
Тому ви не знаєте і вирішили свої хвойди запитати про це, так?
Ага, да. Нет, я знаю, что такое. Я хочу от тебя услышать.
Навіщо ви в мене це запитуєте і відповідаєте, і хочете почути відповідь запитанням на запитання?
Я тебе уже сказал. Вы нацисты, блядь. Я тебе четко и ясно рассказал, кто вы такие.
Я не стрілочник таких, як ви. Я не зливаюсь так, як ви. Я не відпускаю просто вас і буду чітко говорити, що таке націоналізм.
И ты начинаешь юлить. Аня, ставь чипсы. Аня, чипсы на.
Вот у тебя целая пачка.
Где, блядь, пачка?
На.
А, да?
Що таке націоналізм?
А, ну, всё.
Я чекаю. Ви зі мною зараз спілкуєтесь чи з вашою хвойдою? Якщо ви зі своєю хвойдою спілкуєтесь, виключайте мене і йдіть спілкуватися зі своєю хвойдою. А від вас я хочу, якщо ви зі мною спілкуєтесь, я хочу почути значення націоналізм.
Нацисты, националисты, блядь.
Це одне й те саме ви хочете сказати?
Это все враги. Это все враги, нахуй, как и ты.
Тепер пояснюю, що таке... Ми розібралися, що таке нацизм. Я зрозумів, що ви не знаєте навіть значення цих двох слів. Що таке нацизм, ми з вами розібралися. Націоналіст – це та людина, яка любить свою націю, любить свою країну, яка вважається так само патріотом своєї країни і нормально відноситься до інших націй. Взагалі в цілому, і до інших країн, має повагу.
Угу, угу.
Так ось націоналізм і нацизм ніяк не перетинаються між собою, тому що нацизм – це знищення одної нації іншої. Так де схожість між цими двома словами?
Вот у вас,
Ось зараз Російська Федерація, до чого я доводив?
вот в вашей стране конченой.
Ось зараз Російська Федерація в обличчі вас, так як ви військовий доброволець, тим паче, ви приходите зі зброєю в руках, порушуючи територіальну цілісність моєї держави, знищувати і вбивати і окуповувати мою країну, вбивати моїх людей і робити геноцид українського народу. Так само, як це роблять ваші ракети і вся військова гілка влади, вся військова структура, вибачте, це не влада.
Головнокомандувач ваш дає такі накази, якого ви так само вибрали, і ви вже по всім пунктам вважаєтесь нацизмом.
Что такое? А что такое? Ой, какой ты умный, блядь. Какой ты умный, чувак.
Тобто ваша нація прийшла на територію моєї держави, щоб вбивати мою націю. Хто тоді з нас нацист? І це ще я вам не сказав, що ви використовуєте нацистську символіку на вашій техніці, ви використовуєте, за вас воюють нацистські організації.
А что такое геноцид?
Вам цього замало?
Я тебе вот понял, что ты там.
І тепер, навіть тепер ми переходимо плавно до того, хто бомбив Донбас. Ви його бомбили, тому що в Україні навіть ракет не було.
Да, давай. Ага.
У вас немає жодних доказів. Я зараз просто, якщо поставлю вам одне запитання, одне, ви зільєтеся в унітаз і точно підете вслід за руським кораблем.
Угу.
Одне запитання, яке я просто вас поставлю і прижму вас до стінки.
Давай, давай.
Покажіть мені хоч один доказ стосовно того, де чітко зафіксована ракета українського виробництва, яка влучила в якийсь будинок і вбила цивільних людей в Донецьку і в Луганську.
Ебать, ты что сказал? Я ничего не понял абсолютно. Что там ракета пролетела, это так более-менее понятно. Дальше нет.
Бачите, як вони зливаються, друзі? Ось такі вони росіяни насправді. Ми його дожмемо зараз.
Угу.
Покажіть мені хоч одну зафіксовану ракету українського виробництва, яка влучила в цивільну інфраструктуру і вбила громадян Донецьку і Луганську.
Все, давай, заебал. Короче, вот слушай сюда.
Коротше, немає у вас ніяких доказів і ви зливаєтесь.
Нет, ну послушай сюда.
Давайте, давайте.
Вот послушай ты и твои слушающие.
Я послухаю перед тим, як ви зільєтесь.
Вы дебилы, украинцы. Вы на самом...
Обґрунтуйте.
Да, вы очень сильно, очень, бля, прям идиоты.
Чому? Обґрунтуєте?
Потому что вы за что вы воюете? Ни за что.
За захист своєї країни.
Мы вас захватим, мы вас завоюем, мы вас уничтожим.
Ми не цю війну розпочали. Та, вже за 3 дні до Києва дійшли.
Понимаете? Нет.
Відсмоктали струк і пішли.
Блядь, ты что, дурак? Уже год война идет нахуй.
Так тим паче, коли казали, що спецоперація...
Какие 3 дня, блядь. Ну, но вы, блядь, от вас указалась вся Европа.
А так це вже війна чи спецоперація? Це війна чи спецоперація?
И вы же хотели в ЕС попасть.
Почекайте, це війна чи спецоперація?
Вас послали нахуй.
Ні, уточнююче запитання, це війна чи спецоперація?
Понимаешь? А, блядь, ой, пизду тебя, балабол ты ебаный. Вас Европа нахуй посылает.
Це війна чи спецоперація?
Вам только Америка что-то поставляет, и все.
Ви мене зараз чуєте? Ви мене не будете зараз заговорювати.
А толку нету.
Це війна чи спецоперація?
Толку-то нету. Вы просираете.
Це війна чи спецоперація?
Вы просираете все.
Я вам повторюю ще раз, це війна чи спецоперація, яка триває рік?
Вы свою территорию, блядь.
Ваша влада сказала, що це спецоперація, ви зараз сказали, що це війна.
А, глупцы, дураки.
Так як ви влада в своїй країні, я хочу почути від вас конкретне формулювання.
Нет.
Що ви розв'язали по відношенню до України?
Ты глупый человек.
Війна чи спецоперація?
Дурачок. Дурак ты, дурак.
Ви не можете навіть обґрунтувати зараз жодного слова, яке ви сказали. Ви простий нацист, громадянин Росії.
Заебал, блядь. Я тебя... Если бы ты по-русски говорил, я тебя понял бы, блядь.
Росіянин. Я нацистською мовою не розмовляю.
А ты...
Ну и нахуй туда иди.
Можеш сходити вслід за руським кораблем, ти знаєш, куди йти.
Ты понимаешь меня? О, вот. Нахуй ты знаешь, куда идти.
Ну, я ж не росіянин.
Остальное ты не понимаешь.
Ти навіть зараз не можеш обґрунтувати жодного слова, яке ти зараз сказав. Жодного. Тебе немає жодного фактажу, жодних доказів.
Да.
Ти навіть не знаєш, хто такі націоналісти і хто такі нацисти. А хоч тобі скажу ще один нюанс, який провтикав прям постійно.
Вы полстраны. Нас, ты, вот именно ты националист, блядь.
Починаючи наш діалог, ви сказали, що ви не розумієте українську.
И вся твоя нахуй семья ебаная.
Але впродовж нашого діалогу ви прекрасно мене почали розуміти.
Друзья и все подряд. Вот.
Це ще демонструє ще раз ваш росіян, вашу росіянську, руський мір і ким ви являєтесь взагалі в цілому по життю.
Вы полстраны проебали. Полстраны, вы полстраны просрали, блядь. Понимаешь, нет? Глупец. Вы полстраны просрали.
Не зрозумів зараз взагалі, про що ти говориш. Ну от серйозно не розумію.
О чем ты говоришь мне, а?
Взагалі навіть не розумію, про що ти говориш.
Нет, не понимаю.
Ну от серйозно тобі кажу.
Пизду. Дурак ты, блядь.
Чому ти зразу так починаєш мене поливати брудом, навіть не прикріпивши це ніяк доказово?
Ну, дурак, ну, дурак. Ну, чё? Ну, я ж тебе объясняю.
Ну в тебе є докази якісь стосовно цього?
Вы, ваши войска, ваша страна, блядь, просрала полстраны, блядь.
Хоч один доказ в тебе є стосовно цього? Не зрозумів.
Ваш Зеленский президент, нахуй, ходит попрошайничает по всем, ездит по, блядь, по всем странам, попрошайничает, оружие там просит, денег, хуенек.
Яким чином? Яким чином?
Все. Вы нахуй никому не нужны. Вся Европа против вас, блядь.
Не зрозумів зараз, про що ти говориш.
Митинги. Ты, ну вот, смотришь, чувак.
Дивися, проти Росії вводяться санкції. Весь цивілізований світ, Європа і Америка, і всі цивілізовані країни відмовляються від росіян в цілому.
Ай, блядь. Да нам эти санкции вообще.
Європейський Союз на боці України, Америка на боці України, всі цивілізовані країни на боці України.
Да нам эти санкции похуй. Ну нам похуй на этих.
Про що ти говориш, що від нас хтось відмовляється?
Нет, да нет.
Нам допомагають зброєю, технікою, підтримкою, фінансами. Ви програєте на полі бою повністю. Ваше військо показало тільки те, що в твоєму лиці ти так само представник вашого війська, показали те, що ви не можете навіть нічого зробити проти української армії.
Да. Это вам показывают там.
Нічого. Ви сказали, що ви залишитесь назавжди в Херсоні. Херсон просрали. Об'єктивно. Вас вибили звідтам.